Друзі, вітаю! З вами Олег Якушенко. Чотири істини для людей, які працюють в сфері прямих продажів. Люди – це наш головний ресурс. Але дуже важливо пам'ятати, що бізнес починається з кожного з нас, з вас. І на вас він може закінчитись, тому що ви головна людина в своїй справі. Наступне – це перфекціонізм. Чекання ідеальних умов. Ідеальних умов та в будь-якому бізнесі нема, тим паче в нашому. Потрібно починати сьогодні і зараз. Тому що тут підходить пункт номер 3 – час. Час – це надзвичайно цінний ресурс, якого у нас з кожним днем все менше і менше. Є всього-навсього 1440 хвилин або 24 години. Втрачений час ніколи не повертається, сказав Бенджамін Франклін. Тому, будь ласка, подружіться із тайм-менеджментом і правильно розподіляйте той час, який у нас з вами є. І останнє – це невдачі. Невдачі або помилки. Не помиляється тільки та людина, яка взагалі нічого не робить. Пробуйте, експериментуйте, набирайтесь досвіду, тому що помилок взагалі як такових нема. Ви знайшли метод, який не працює. Залишилось знайти те, що працює. Бажаю всім вдалого дня, досягання нових мрій і цілей. Хай всім щастить!